Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч тринадцятого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Полісся Житомир Кривбас Кривий Ріг, лідерів чемпіонату України. Команда Юрія Калітвінцева випереджає хлопців Юрія Вернидуба на одне очко, двадцять шість проти двадцяти п'яти. Не встиг поєдинок розпочатися, як пішла повітряна тривога. Довелося всім – футболістам, арбітрам, тренерам та небагаточисленним глядачам йти в бомбосховище. На жаль, в умовах війни така зараз реальність. Гра відновилася майже після двох годин чекання. Ініціативу захопили господарі і створили два поспіль перспективні моменти, які запоров бразилець Аріельсон. Особливо він довго думав замість миттєво пробити в штрафній площі Кривбасу в другому моменті. І взагалі легіонери Полісся надактивні. Бразилець Лукас Тейлор або ось конголезець Бенні Макуана. Як тільки кулястий опинявся у нього, так і йшло пожвавлення на трибунах. Кривбас грав більше в захисті, виходячи на ворота Полісся через контратаки. Свої моменти гості також мали і запороли. Спочатку після подачі кутового м'яч попав в Данила Безкоровайного і пішов рядом зі стійкою воріт. А потім Максим Задерака пробивав з лівого кута штрафної, але удар відверто не вийшов. Та й голкіпер Полісся Денис Бойко контролював ситуації в обох епізодах. Але все ж Полісся володіло ініціативою і цілком могло повести, коли після удару Артема Шабанова кулястий від штанги та голкіпера Кривбасу Андрія Кліщука відлетів в поле. І взагалі футболісти Полісся багато стандартів виконували і могли забивати після подачі кутового, але ні. За що під завісу першого тайму прийшла розплата. Гості дочекалися слушного моменту. Тимур Стецьков дальнім закидом виводить сам на сам з Бойком Дениса Кузика, який впевнено переграв голкіпера Полісся і закотив кулястого у порожні ворота. І хоч спочатку арбітриня Катерина Монзуль зафіксувала поза грою, вар-перевірка довела: гол був, нуль один, тридцять дев'ята хвилина. Вдруге ВАР зіграв за Кривбас на самому початку другого тайму, коли вже на тридцятій секунді після удару кулястий попав в руку Безкоровайного в карному майданчику. Монзуль без роздумів вказала на одинадцятиметрову позначку, а потім сама бігала до монітору, щоб після вар-перегляду своє рішення відмінити.
Але у подібних матчах на одному везінні не виїдеш. Полісся не збавляло своїх атакуючих обертів, і ось Макуана вчергове ринувся вперед та вчасно видав пас на Артема Козака, якому вистачило часу підлаштуватися під удар з лінії штрафної. Кулястий полетів під саму стієчку. Кліщук в своєму стрибку відчаю нічого не зміг зробити. один один, п'ятдесят четверта хвилина. Юрій Калітвінцев вдало зробив заміну, випустивши на другий тайм Козака. А далі було багато боротьби за мінімуму гольових моментів. Бойко врятував свою команду від поразки, коли вже в компенсований час потягнув ближній кут. Нічия, яка на користь суперників Полісся і Кривбасу. На даний момент маємо такий розклад в У П Л. Кривбас і Дніпро один по двадцять сім очок. Це з врахуванням того, що дніпряни зараз ведуть в матчі проти Олександрії один нуль. Полісся третє двадцять шість очок, Шахтар четвертий двадцять чотири з двома іграми в запасі. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.